Шкарпетки чоловічі демісезонні від бренду Livergy, уявіть, лише шістсот сорок гривень за один кілограм. Вони насправді дуже легенькі, тому їх буде масово багато. А в лоті буде аж п'ять кілограм і ціна лоту три тисячі двісті гривень. Відразу хочу сказати, що можуть бути в пакуванні, можуть бути без пакування абсолютно, може бути три пари, може бути сім, може бути п'ять. І а, більшості їх буде однотонні, це тобто темно-сині, сірі, чорні і так далі. Але можуть попадатися і ось, наприклад, ось такі. Ви бачите, тут сім пар іде в упакуванні, в таку полосочку. Класні, дуже приємні на дотик. Далі можуть бути ось такі. Вони, а, що, що дуже класно, що в них резинка, яка класно фіксується. Вони сідають по ніжці дуже гарно, але вона не буде надто тиснути. Ось такі темно-сині. Далі можуть бути чорні. Бачите, тут п'ять пар в пакуванні по розмірам від тридцять дев'ятого по сорок шостий. І ще здебільшого рідко, але можуть попадатись ось такі варіанти. Для того, щоб їх, звісно, замовити такі, це вже треба звертатися до наших менеджерів і уточнювати всі подробиці. Це не означає, що лот, лот буде весь абсолютно такий, але вони можуть попадатися в лоті. Є різні варіанти, сірі, сині, як ось ви бачите. Покажіть, будь ласка, зараз я покажу. Покажу вам більш детально. Ось такого плану. І біленькі можуть бути. Більшості однотонні. Але я вам скажу, що за таку ціну три тисячі двісті гривень п'ять кілограм шкарпеток, їх буде масово багато. Це дуже класна ціна. І це лот завжди актуальний, на якому можна завжди заробляти. Для того, щоб замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів. Їх контакти ви знайдете під цим відео.